Влад, вітаємо з перемогою. Це була із трьох матчів перша перемога. До цього з Aurora були нічиї. Ось як сьогоднішня гра вам проти Aurora нашої команди?
Ну, досить непогано зіграли. Десь в кінцівці була така суєта трохи. Попередні два матчі завершились нічию. Тоді ми наздоганяли суперника, і це нам вдавалося. Сьогодні ми десь після 4-1 трохи підсіли в оборону, і тому десь суперник нам забив два м'ячі. Така кінцівка була досить нервова. Але я вважаю, ми повинні були зіграти цю гру більш впевнено. При рахунку 4-1 там було декілька моментів 100%, яких потрібно було забити. І тоді вже, я думаю, що результат матчу був би іншим.
В регулярному чемпіонаті ми фінішували другими. Ось як можна оцінити повністю регулярний чемпіонат, що вдалося команді, що не вдалося, може?
Ну, звісно, там по ходу сезону були якісь спади, але це нормальний процес. Це в нас, я вважаю, вже пройшло, тому ми зараз, збірники уїжджають на турнір. Ми будемо готуватися в своєму режимі і будемо готуватись на плей-офф. Хто там нам попадеться, це не має жодного значення, будемо готуватись.